Доброго ранку всім, хто починає цей чудовий день у компанії «Ранку по-київськи» на каналі Європейської столиці. Отже, людина-оркестр, інакше нашу наступну гостю назвати просто неможливо, адже вона постає відразу в п'яти іпостасях. Засновниця, художній керівник, директор, ідейний натхненник і актриса Київського академічного театру «Колесо». Останній, до речі, ось уже понад двадцять сім років вважається флагманом як традиційних, так і авангардних постановок у столиці. Більше ж про все це, про нові вистави і загалом про життя театру просто зараз будемо говорити з Іриною Кліщевською, його художнім керівником.
Доброго ранку, пані Ірина.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали сьогодні до нашої студії. Власне, Влад назвав вас людиною оркестром.
Ну, да.
Перерахував п'ять ваших іпостасей. Яка із цих всіх, ну, скажімо так, ролей, можливо, вам найближче?
Ну, не можна так сказати. Дійсно, в певну мить, коли я якусь роль виконую, <laughs> то і та їй ближче
Угу.
Угу.
являється, розумієте? Взагалі, я керівник театру, ну це моя, можна сказати, не основна просто роль, яку мені треба виконувати, розумієте?
Угу.
Тобто я так не чула, так не перераховувала всі ці.
Ага, можливо, навіть їх і більше, слухайте.
Це дуже цікаво. Ну, не знаю, може і більше, якщо задати, взяти собі за цілі, за мету і тоді перерахувати все.
Власне, власний театр засновуєте фактично через сім років після закінчення е, навчання. Не скл... Ну, ось як виникла ідея і чи складно було це все зробити, організувати, чи навпаки були люди, котрі допомагали, котрі підтримували, і за рахунок чого це вдалося?
Ось ця молодість, запал тоді відіграла свою роль?
А, ну, звичайно. Справа в тому, що якраз в той час виникли дуже багато студій. Це ж е, і які зараз залишились, вони були студії, театр студії, розумієте, студійний такий рух був дуже великий. Е, і от після цього руху такого, такої хвилі театральної, нової, залишились от театр на Подолі, це наші сусіди на Андріївському узвозі, театр Сузір'я, театр Актор, тобто є такі нові, нові театри, які вже зараз мають досвід, мають досить такий вік
Угу.
Угу.
зрілий, якщо, ну, порівняти з іншими театрами. Тобто це було, це було важко, але це було можливо, розумієте? Це було можливо, тому що дійсно допомагали, тому що дійсно намагалися якось підтримати. Але на початку всі ці театри, театри, які вважалися за своїм принципом театру студії, вони, вони існували за, така була госпрозрахунок, тобто за свій рахунок, розумієте?
Угу.
Але потім, коли рухну, коли рухнула вся система, така фінансова, соціальна, це Пройшов такої. І е, тоді е, місто взя, взяло на свою підтримку фінансову е, десять театрів. Ну, а потім коли почали до них долучатись. І завдяки е, Івану Миколаївичу Салій, е, він якраз і побудував Андріївський узвіз. Я маю увазі, увазі його творчу таку частину.
Угу.
Театр на Подолі, і Андріївський, і ми, teatr kolesokiev, який тепер вже став Київський академічний театр, тобто театр виріс, як людина росте, зріє, становиться мудрі, мудріш.
Так. А власне, чому колесо?
Ну, колесо, ну що, колесо крутиться, <laughs>
Крутиться.
Так і докотилися до Андріївського узвозу.
крутиться. Головне, щоб воно крутилося, крутилося вгору, розумієте?
Угу.
І взагалі крутилося, не зупинялося.
Ну, дивіться, пані Ірино, з огляду на події тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли ви засновували театр, ви сказали, це було складно, але зробили акцент на слові «можливо». Наразі випускнику університету, того ж таки, давайте імені Івана Карпенка-Карого, це складно і неможливо зробити, з огляду на ситуацію.
Я думаю, мені здається, що зараз також така хвиля, м, але, е, на жаль, нема підтримки просто фінансової. Ну, така ситуація і в країні, і е, дійсно зараз їм, е, я думаю, що можливо, але мені, мені здається, важкувато. Тому зараз така хвиля є театри і приватні, і районні, розумієте, е, трошки інші форми е, зараз склалися. І, е, ну, я бачу декілька театрів, які працюють і досить успішно. І взагалі така, м, е, м, е, така е, е, розбіг театрів зараз досить великий у Ки- місті Києві. Може,
Вистачає Києву театрів? Отут напрошується таке запитання.
е, що?
Вистачає Києву театрів?
Ну, театрів, мені здається, ніколи не вистачає. Не вистачає. Чим більше їх і різних форм з'являється, тим цікавіше глядачу.
Але ж це конкуренція для вас.
Ну, ні, не конкуренція.
Ні.
Ні, ні, ви знаєте, ну хай буде.
Напевно, кожен.
Е, ну, якщо буде більше театрів, е, глядачі побачать інші форми, е, інші середовище театральні, інші прийоми.
Угу.
Тобто вони можуть, якщо людина ходить до театру, то вона ходить до театру. Взагалі, взагалі вважається, що десь е, біля шести процентів е, відсотків ходять, тобто люд- люди, які е, ходять до театру, взагалі бувають у театрі. Але мені здається, що зараз напрочуд дивно, що така ситуація навпаки. Мені здається, що людей і глядачів зараз більше, і більше молоді, і вони є, і вони різні, е, і це цікаво. І тому хай буде більше театрів. Ну, що конкуренція? Конкуренція, вона нормальна, <laughs> це нормально.
Вла... Вла...
Якість, треба мати якісну, якісну продукцію, як у, у всіх.
Завойовувати глядача, і, власне, кожен театр, напевно, має свого глядача.
Ну, давай.
Чим бере teatr kolesokiev? І ось ви заговорили за те, що кожен театр так Різні театри, різні підходи, різні форми. Ем, які ось наразі е, нові, скажімо так, е, можливо, щось нов- новаторство в колесі. Е, чим зараз бере театр свого глядача? На що акцентується увага?
Ви знаєте, ми взагалі стр- будуємо свою таку афішну програму, е, різноманітну дуже, тому що в нас є вистави за жанрами від такого фольклору, тобто є у нас вечорниці, фольклорі, з жартами, з піснями, яку ми на Різдво граємо, там перед Новим роком. Є вистави класичні, ну класичні за написом, це і Мольєр, і іноземні, і Тургенєв, і українська драматургія Панас Саксаганський. І є вистави, які авангардні, є вистави, які, це, там, наприклад, Петер Хандке, які ми просто відкрили для України, вони не були в Україні відомі, це такий відомий австрійський, але він європейсько, всесвітньо відомий драматург, дуже дивний, дуже такий протестний, можна сказати, Петер Хандке він, і в нас йшло, і зараз одна, одна йде, дві вистави, дві п'єси ми зробили.
Угу.
Це «Каспар» і «Скандал з публікою», вона так і називається. <laughs> Тобто така епатажна,
Угу.
Ага.
провокаційна п'єса.
Публіка е, вступає ось в, в цю суперечку емоційно якось.
Ну, з публікою, публіку намагає, намагаються, ну, провокувати, можна сказати.
Ага.
Це такий драматург, який виступав якраз проти усякої форми, розумієте? Він, якщо приходив до, він такий, я ж кажу, епатажний, з такої хвилі, знаєте, протестної ще раніше. Я зараз не зустрічала сучасних його п'єс, але ці п'єси дуже цікаво написані. Наприклад, коли ми, коли ми відкрили п'єсу, а в ній так стовпчик. Все, і йде, нічого, нікого нема, тільки написано голоси, тобто голос, і все, які хочеш, двадцять голосів, п'ять, шість.
Ага.
І це була дуже цікава зустріч, тому що з такою п'єсою дуже важко працювати, але дуже цікаво. До речі, першу п'єсу і познайомив нас з ним, з п'єсами, з драматургією, він живе десь у Парижі. Ми, а, такий французький режисер, який і поставив першу поставу Петер Хандке. Тобто у нас є Дюренмат, ну, різні, дуже, дуже багато.
Ну, власне, берете авторами, берете постановками. А ось наразі дуже модно використовувати в постановках, мені здається, якісь там три де-технології, новітні технології. Це намагаєтесь залучати?
Ну, ну, звичайно, у нас, звичайно, чим я взагалі люблю таку техніку і всякі прийоми.
Мгм.
Є де онлайн камера і на екран просто йде, це вистава «Push-up» за німецькою драматургією, вона з... Тобто ми намагаємось, нам, нам, нас, на, на нашій невеликій сцені навіть є е, е, круг, який крутиться, тобто такий сценічний, <laughs> сцені.
Мгм.
Тобто у нас є все, і апарат, ну, все, і ми намагаємося <clears throat> е, все приміняти. І цікаві такі, такі форми, цікаві, щоб середовище театральне було це цікаво і глядачу.
Тобто все за- залежить від е, автора, який ми ставимо.
Ну, власне, всі, хто ще не був у театрі «Колесо», ми запрошуємо їх відвідати найближчі вистави.
Будь ласка, будь ласка.
Будь ласка, приходьте, і ми вам обіцяємо, що буде цікаво. Я ж нагадаю, що сьогодні останнім гостем у ранку по-київськи була Ірина Кліщевська, засновниця і художній керівник, актриса театру «Колесо». У неї ми дізналися, як же «Колесо» почало котитися до Андріївського узвозу і врешті туди докотилося.
Ну, е, власне, на цьому будемо ставити крапку в нашому сьогоднішньому ефірі. Утім, запрошуємо вас до екранів уже завтра, рівно о восьмій. Радимо почати свої вихідні у компанії «Ранку по-київськи», адже традиційно буде позитивно та цікаво.
Ну і в День Соборності хочемо закінчити наш ефір словами українського політичного діяча Ярослава Стецька. Україна – це вічність, не тільки сьогоднішня, але передусім минула і майбутнє. Наша нація завжди прагнула до волі, незалежності і миру, і не словом, а ділом цього досягала. Тож будемо вірити, що вже найближчим часом у нашій країні запанує спокій. Давайте будемо жити з вірою у краще. І до зустрічі.